Доброго часу доби, шановні користувачі Aukro та OLX. Хочу вам представити черговий мій лот на продаж. Це iPhone 5s Black and State. Ні, Space and Grey 5S, я вибачаюсь. Space and Grey 16 ГБ. Neverlock, чи то Unlock. Не знаю, у всякому разі він точно працює з сім-картами нашими. От, без всяких додаткових дій з моєї сторони. Значить, по комплекту, що ви будете мати в комплекті? Безпосередньо сам телефон, його рідну коробку. Ось сфокусую вам зараз, подивіться IMEI. IMEI на коробці та на телефоні. І на телефоні, і в ось IMEI. Made. Співпадають. Ось коробочка. Звичайно ж, макулатура. Всі там є. В общем, є там всі бумажки. Оригінальна зарядка, значить, наскільки вже я розбираюся в цих речах, зарядне 100% оригінальне. І шнурочок. Шнурочок в мене викликає певні сумніви. Але у всякому разі він заряджає, ну, в плані оригінальності я маю на увазі, заряджає, синхронізує. І стандартний мій подарунок — це захисні плівки на задню та передню панель телефону. На перший час, може для когось і назовсім. Значить, безпосередньо по самому телефону. Що ми маємо? Значить, телефон. Загальна оцінка моя десь буде 9,5, мабуть. Значить, по склу. Скло в нас майже, та навіть не майже, а в ідеальному стані. Тобто ви можете подивитися, я вам пересвічую. Ось ви можете побачити, ніяких царапин, нічого немає. Значить, задня панель. Тобто стекло за рахунок беушності оцінюю на 9,5 балів. Задня панель. Також ніяких коцок, ніяких царапин. Фактично в ідеальному стані. Ну, знову ж таки, телефон БУ, десь все одно якась царапинка може бути. Оцінюю в 9,5 балів по 10-бальній шкалі. От знову ж таки, IMEI. Можете подивитись, що воно співпадає з IMEI, написаним на коробці. Бокові грані. Значить, от бокові грані трошечки ви бачите, да, ось так ніби як сніжить. Отакі невеличкі коцочки. Потім тут теж ось є трошки.
От. Ну, в принципі, до них треба придивлятися. В принципі, якщо телефон тут на самому куточку є. Так, нижня частина, в принципі, інтактна. Так, ця сторона в кращому стані. Ну, сліди явно не від падінь, а від використання чохла. Ну, до речі, вибачаюсь, в цьому ж комплекті буде беушний чехол OtterBox чорного кольору. Я його просто з собою не взяв зараз на запис. Він буде в комплекті, він буде вписаний в комплект, тому ви отримаєте з цим телефоном ще чохол OtterBox чорного кольору, БУ. Значить, з приводу функціоналу. Ну, перевіряємо. Да? По ходу кнопка вмикання, блокування. Самі бачите, працює без проблем. Так. Значить, ще раз зараз блокуємо. Шторки. Нижня шторка працює. Верхня шторка працює. Значить, клавіші гучності. Вниз, вверх, режим без звуку. Працює. Кнопка Home. Як ви бачите, працює без усіляких нарікань. По кнопкам йдемо далі, да? Щоб у нас все працювало. Значить, Touch ID. Бачите, да? Touch ID працює. Touch ID працює. Далі, які в нас ще нюанси? Люди люблять спитати. Ну, пройдемося по меню. Значить, камера зовнішня працює. Фронтальна працює. Ну, відео, відповідно, працює. Значить, бачите, оператор Life, ну, смс від Life, а телефон свіженький з Америки, я ним не користувався, ну і відповідно тут ніхто не користувався. Так. USSD. Ну, це більше для розлочених телефонів, ну, але в мене вже накатана схема, тому дивимося і терпимо. USSD працює.
Зверніть увагу на зміни в тарифах. 13 травня ви надали Можете дзвонити по 0 копійок за номери Лайф за плату лише 25 копійок на день. ПДВ без ПФ. Платите тільки коли користуєтесь. Щоб безкоштовно змінити свій тарифний план або дізнатися деталі, зателефонуйте за номером 543312 з вашого мобільного.
Ну, чуєте, да, одразу зовнішній динамік працює, відповідно. Пішов виклик, мій на телефон. Це розмовляти не буду. Значить, що ще, люди? Так, по настройкам знову ж таки, налаштування. iCloud. iCloud, iCloud. iCloud чистенький, будь ласка, можете також по імею його провірити на свапа, там, чи де ви їх перевіряєте. Так, знову ж таки, до загальних ще раз покажу вам, що співпадає IMEI. IMEI у нас також співпадає. Ще одна, ну, не знаю, наскільки важлива перевага для деяких людей, стоїть 8.1.2 iOS, тобто цей телефон можна джейлбрейкнути. Так, ну основні вроді я вам показав моменти. Ну, останні показуємо, що працює Wi-Fi. І заодно ще раз перевіряю вам динамік. Ось, поки він зазвонить, можете ще раз роздивитися. Задня панелька гарна. Це, в принципі, фактично майже в ідеальному стані телефон за виключенням бічних панелей. А, ну да, мобільний зараз, поки воно там думає. Це інтернет на роботі, тому він тут буває погано працює. Зараз спробуємо вимкнути його. Заодно ви бачите, да, одразу з'явилося Edge, тобто мобільний інтернет одразу переходить, все, ніяких проблем, ніяких питань немає. Ще раз наш Укртелеком любимий і пробуємо. Вибачайте, це я глупий, гучність вимкнув. <laughs>
Дальше жить, надо дальше плыть. Только не смогу теперь разлюбить, не смогу забыть твоего прости, не смогу простить.
І все, ви чуєте, да, як працює динамік.
От як бачите, Wi-Fi працює і все таке інше.
Забыть невозможно.
Все, що міг по телефону, я розказав, здається. Якщо будуть якісь додаткові питання, будь ласка, задавайте. Сподіваюся з вами списатися як з майбутніми або гіпотетичними покупцями. Задавайте питання. Удачі вам, удачних вам покупок. До побачення.